Слива кабардинська рання багатьма садівниками визнається найсмачнішою з усіх ранніх сортів сливи. У той же час цей дуже старий сорт, крім ряду достоїнств, має і безліч недоліків. Зокрема, вважається дуже вибагливим у догляді. Досить сказати, що кабардинська рання – південне дерево, і в інших регіонах воно відчуває себе незатишно. Опис сливи кабардинки і її сортові характеристики. Сорт сливи кабардинська рання в народі кабардинка, відомий з 1950 р. Вважається, що він був отриманий випадково шляхом запилення квіток сливи Анна Шпет. Уже в 1959 році сорт був зареєстрований в державному реєстрі і рекомендований для вирощування тільки в південних регіонах, конкретніше областях і республіках Північного Кавказу. Це обумовлено низькою зимостійкістю дерева. Навіть невеликі поворотні весняні заморозки гублять як квітки, так і зав'язі, а деревина не переносить і середні морози близько 10-15 ос. Примхлива ця слива і до несприятливої літньої погоди, погано переносить як посуху, так і тривалі дощі. Згідно із записом в держреєстрі, кабардинська рання відноситься до сортів раннесереднього терміну дозрівання, але садівники вважають її однією з найбільш ранніх слив. Це самоплідний і досить скоростиглий сорт універсального призначення. Дозрівання плодів припадає на другу половину липня, перші плоди слива приносить в 4-5-річному віці. Максимальна врожайність спостерігається у віці 10-15 років, середній термін продуктивного життя дерева – близько 30 років. Дерево середньої висоти з округло-овальною середньогустою кроною, порівняно мало уражається червоною плямистістю і сірою гниллю. В середньому ступені для нього небезпечна плодожерка. Плодоношення відбувається на однорічних гілках, а також на букетних гілочках. Урожайність вважається дуже високою. З дорослого дерева збирають до 15 відер плодів. Плоди вище середньої величини, часто їх навіть називають дуже великими, середня маса становить 45, максимальна – 65 форма, широкоовальна з добре вираженим черевним швом. Забарвлення шкірки червоно-фіолетова, у повністю дозрілих плодів майже чорна, на поверхні добре видно численні світлі точки, плід покритий восковим нальотом, м'якоть середньоплотна жовтого кольору, соковміст дуже висока, смак солодкий, оцінюється дегустаторами як відмінний, дрібна кісточка від м'якоті відділяється легко. До переваг сорту відносять самозапилюваність, відокремлюваність кісточки, ранньостиглість, Прекрасний смак, відмінний товарний вигляд. Недоліками вважаються дуже погана морозостійкість, масове опадання плодів при їх дозріванні, залежність смаку від погоди, примхливість у догляді. З кабардинки можна робити всілякі заготовки, але в основному плоди намагаються використовувати в свіжому вигляді. Посадка сливи сорту кабардинська рання. На жаль, рекомендувати до посадки сливу кабардинська рання не можна не тільки в середній смузі, але навіть в чорнозем'ї. Захистити велике дерево від морозів неможливо, і для цих регіонів треба підбирати інші сорти. Навіть на півдні рекомендується весняна посадка цієї сливи, щоб за літній період саджанець як слід прижився і зміцнів. Сама посадка виконується традиційним способом і не має будь-яких особливостей, і одно, і дворічні саджанці, якщо вони здорові, приживаються однаково успішно. Саджанці в контейнерах можна висаджувати хоч влітку, але не в найспекотніші дні. Для посадки слід вибирати освітлені ділянки з надійним захистом від вітрів. Ґрунти слива воліє родючі, але легкі, найкраще нейтральні суглинки. Заболочені ділянки для цього дерева абсолютно непридатні. У разі близького розташування ґрунтових вод можна спорудити штучний горбок висотою до півметра. При підготовці ділянки його перекопують, видаляючи кореневища бур'янів і вносячи звичайні дози добрив. Кислі ґрунти вапнують. З осені готують посадкову яму, її розміри не менше 50 см в кожному вимірі, а краще побільше. Підготовка ями традиційна. На дно укладають невеликий шар дренажу з щебеню. Потім родючий ґрунт, перемішано з добривами, досить буде 1-2 відер перегною, відра торфу, 300 суперфосфату і пари жмень деревної золи. Восени ж можна вбити і кілок для підв'язки саджанця, який виступає над поверхнею землі трохи більше, ніж на півметра. Саджанець краще купувати перед самою посадкою. Доставивши його на ділянку, надходять наступним чином. Злегка підрізають коріння і замочують їх на пару годин у воді, після чого вмочують в глиняну бовтанку. Вийнявши з ями необхідну кількість ґрунту, формують в ній горбок, на який ставлять саджанець. Розправляючи коріння, важливо розташувати його так, щоб коренева шийка знаходилася на кілька сантиметрів вище рівня ґрунту. Притримуючи саджанець рукою, поступово засипають коріння витягнутої з ями ґрунтом, ущільнюють її руками, а потім і ногами. Підв'язують стовбур до колу будь-якою мотузкою способом, вісімка. Поливають деревце не менше, ніж двома відрами води, відновлюють поверхню ґрунту і формують валик для наступних поливів. Оскільки посадка проводиться навесні, мульчування пристовбурного кола не повинно бути потужним, але шар перегною або торфу в 2-3 см бажаний. Обрізати саджанець при посадці не варто, можна лише вкоротити бічні гілочки, якщо якісь з них в порівнянні з іншими непропорційно довгі. Поливати деревце в перший рік треба часто, не допускаючи, щоб ґрунт під ним пересихала. Особливості вирощування і тонкощі догляду. Слива кабардинська рання вимагає кваліфікованого догляду. Всі операції звичайні, але вони повинні виконуватися неухильно і якісно. Протягом усього життя дерева треба стежити за вологістю ґрунту в пристовбурних кіл. Не можна допускати ні заболочування, що не пересихання. Поливи проводяться регулярно, в сильну посуху, навіть 2 рази на тиждень. Особливо сильно слива потребує вологи під час формування та інтенсивного росту плодів. Підгодовувати дерево починають вже через рік після посадки. Навесні сечовиною, влітку деревною золою, а у вересні або жовтні вносять перегній і суперфосфат в звичайних для слив дозах 1-2 відра і 30-40 відповідно. Пристовбурні кола бажано тримати під чорним паром. Задерніння сливою не дуже вітається. Ґрунт під молодими деревами періодично розпушують, під дорослими тримають під шаром мульчі. Цей сорт сливи вимагає щорічної обрізки, крім санітарної обрізки, видалення хворих і засохлих гілок, необхідна формує, яка, по суті, перетворюється в проріджують. Крім проріджування, кожної весни більшість гілочок вкорочують на 15-20 см. Профілактика захворювань полягає в підтримці чистоти в пристовбурних кіл, своєчасної обрізку і весняної обробки дерева бордоською рідиною. Відео урожай сливи кабардинська рання, хвороби і шкідники, боротьба з ними. При правильному догляді слива сама справляється з більшістю захворювань. Тим більше, що далеко не всі з них характерні для цього сорту. Кабардинська рання майже не схильна до плямистостей і моніліозу, але часто захворює клястероспоріозом. Небезпечні для неї також відьмина мітла і камедетечини, іноді зустрічаються і сливові кишеньки. Грибкові хвороби в основному лікують, застосовуючи топаз, швидкість, хорус згідно з інструкцією. Лише в разі появи відьомської мітли зі сливою доведеться розлучитися. При камедетечени обов'язково слід зачищати рани, обробляти їх один розчином мідного купоросу і замазувати садовим варом. Шкідниками є сливова плодожерка, кліщі, попелиця, сливовий пильщик. У боротьбі з комахами ефективні будь-які інсектициди з кліщами, акарициди. Традиційно садівники-любителі використовують карбофосфанон, актару та ін. Відгуки. Кабардинська рання плодоносить завжди і встигає визріти до активності шкідників. Шизандрахт. Хорюм Скубанрюф 1569, плодові дерев'я і кустарники 2 633 813 20 рання, м'ясиста, смачна, урожайна, кісточка відділяється легко, піонерхт. Лозаврдрю індекс 157 80165 кабардинкою задоволені, щороку з хорошим урожаєм. Плоди великі, щільні, м'ясисті, дуже смачні, трохи лежить і добре перевозиться, йде що на їжу, що на переробку, кісточка маленька, добре відділяється. Піонер 2 хпс.
Хорюм Віноград Інфошофтрат 415 ПАГ 135 Кабардинська рання у нас на ділянці дозріває в липні місяці. Плоди великі, м'ясисті, добре йдуть як поїсти, так і на переробку. Дятел КЦ. Хорюм Віноград 7, Грювієв Топіц 407619 Слива кабардинська рання старий, але дуже непоганий сорт для південних регіонів. Вона не вважається безпроблемною, але користується любов'ю у садівників завдяки прекрасному смаку плодів.